Це інформаційний вечір, а ми продовжуємо. У студії працює Вікторія Сотник. Роль релігії у розвитку сучасного суспільства. Це надзвичайно актуальна тема на цей час, і сьогодні ми будемо її обговорювати з нашою гостею. Це Марія Омельчук, завідувачка Інституту релігієзнавства Львівського музею історії релігії. Вітаю вас.
І я вас вітаю, пані Вікторія.
Я поч... Я зараз пропоную подивитися сюжет. Цей сюжет буде про, власне, подію, яка відбулася нещодавно у Львові. Вона зібрала релігієзнавців з України, Польщі та Білорусі. Це щорічна подія, яка двадцять дев'ять років поспіль відбувається. Ми зараз подивимось сюжет, а потім обговоримо, власне, тези цієї події.
Ось уже двадцять дев'ять років поспіль у Львівському музеї історії релігії відбувається міжнародний форум науковців-релігієзнавців. сімдесят учасників з України, Польщі, Білорусі представили цього року результати своїх досліджень, основна частина яких опублікована у двох томах історії релігії в Україні.
Оскільки Львівський музей історії релігії ставить собі за мету дослідження релігійних процесів в Україні, на Львівщині, історію церков, історію видатних постатей, ми не могли залишитися осторонь цієї події. Тим більше, що в нас є дуже багато матеріалів, в нас є спеціалісти, ми маємо що розказати суспільству.
Цьогорічна двадцять дев'ята конференція проходила під гаслом відзначення сто п'ятдесятирічного ювілею архімандрита Студійського уставу Української греко-католицької церкви Климентія Шептицького. Саме цій даті був присвячений круглий стіл. Виступаючі характеризували різні віхи життя блаженного архімандрита, маловідомі сторінки його чернечого життя, пересильний та тюремний період в світлі архівних документів Володимирської тюрми. Учасникам конференції презентували музейну виставку «Граф у монашому каптурі», а також книгу Івана Матковського «Казимир граф Шептицький, отець Климентій, польський аристократ, український ієромонах, екзарх Росії та Сибіру, архімандрит студитів, праведник народів світу, блаженний католицької церкви». Особливо цікавим був третій виїзний день конференції, коли вітчизняних та зарубіжних учасників познайомили із Свято-Успенською Унівською лаврою Студійського уставу, одним із найдавніших монастирських комплексів України.
От особливість того, що ми завжди третій день робимо виїзну конференцію. І, можливо, це навіть є нашою рекламою наших конференцій, бо люди нас часто дуже питають, а куди ми поїдемо, куди ми будемо бачити. Ми знайомі з пам'ятками сакральними людей, які до нас приїжджають. Але я також хочу сказати, що ну, сама конференція – це радість, це підсумок роботи. Проведенню конференції передує величезна титанічна робота цілої колективу, який видає до конференції збірник. Це редагування, це вичитування, це звіряння, це величезна робота, напружена, ми практично півроку передує її. І я подумала, що це велика радість Того, що е, обов'язковою умовою, наприклад, написання статті є стан дослідження проблеми.
Біля руїн жіночого монастиря сестер Студиток вчений секретар Інституту релігієзнавства Олександра Киричук розповіла про праведницю світу Олену Вітер, зокрема про її нелегкий життєвий шлях, репресії радянською владою та її порятунок єврейських дітей. У Перемишлянах учасники конференції вшанували пам'ять отця Омеляна Ковча. Водночас гостей Львівського музею історії релігії ознайомили із історичними пам'ятками регіону – музеєм історії давньоруського міста Звенигород та Свірзьким замком.
Розкажіть, будь ласка, про цю конференцію. В чому її важливість, в першу чергу?
Конференція наша почала працювати з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Уже вона налічує двадцять дев'ять, двадцять дев'яте цього року відбулася. Почала працювати конференція і задумувалася вона так, як майданчик, на якому сходилися релігієзнавці не тільки з України, а й з Білорусі, і з Польщі. І на цей час, на початку дев'яностих років, до нас приїжджали гості із Америки, із Австралії. Це священники, які були в діаспорі, вони зуміли вже на цей час вже приїжджали в Україну і приймали активну участь у наших конференціях. дев'яності роки, як знаєте, були дуже важкі роки, були дуже суперечності, бо тільки греко-католицька церква вийшла з підпілля. І, звичайно, це викликало свої певні складнощі навіть в організації цієї конференції, тому що ем, тоді панував повністю тільки Московський патріархат, греко-католицька церква м, потребувала назад своє майно. Ось, і, звичайно, були ці суперечності, але вони якось успішно вирішувалися на тих конференціях.
От зараз ситуація змінилась. Україна отримала Томос. Як відбувалась конференція вже з урахунком цю, цієї події важливої для України?
Ну, конференція вже давно відбувається у мирному руслі, тобто вже ніхто не з релігієзнавців і з духовних осіб, ніхто вже не вступає в такі суперечки, в які вступали.
Є єднання?
Є єднання, так, є єднання. І, звичайно, що зараз Українська, вірніше, Православна церква України теж переживає такий період, тому що і майнові питання, і всякі інші питання, зв'язки з громадою, з суспільством і так далі. Це теж той важливий період, який уже тут, в дев'яностих роках, в Галичині пройшов. Я надіюся, що все буде добре і, звичайно, це порозуміння буде.
Цьогоріч вона була присвячена, ця конференція, відзначенню сто п'ятдесятиріччя ювілею архімандрита Климентія Шептицького. Розкажіть, будь ласка, про цю постать і що, власне, які були заходи присвячені, власне, цій постаті?
Вся конференція наша двадцять дев'ята була під гаслом відзначення сто п'ятдесятирічного ювілею блаженного мученика Клементія Шептицького. Ця постать не досить відома, на відміну від постаті Андрея Шептицького, митрополита Української греко-католицької церкви, але була прийнята державна програма по відзначенню сто п'ятдесятиріччя, і, власне, наша конференція теж була включена у цю програму.
Так.
Виставка, яка є в музеї, яка присвячена архімандриту Клементію Шептицькому, теж є до цього часу, демонструється в музеї. Ось, і е, буде ще видана певна література по тому питанню з цього, з біографії Андрея, з біографії Клементія Шептицького.
Клементія.
Але на нашій конференції був проведений круглий стіл, де були запрошені гості, такі як отець Юстин Бойко, такі як отець Севастьян Дмитрух. Отець Юстин Бойко дуже багато нових матеріалів відкрив архівних, які до цього часу не були відомі, власне, про чернече життя архімандрита Клементія Шептицького. І отець Севастьян Дмитрух теж багато нового сказав про біографію. Я
Які унікальні сторінки біографії е, відкрилися?
Унікальні сторінки біографії – це, ну, ви, напевне, всі знають, що Клементій Шептицький є праведником світу. Він переховував роки війни, Другої світової війни, переховував і навіть вишукував тих дітей єврейських, яких можна було переховати в монастирях, в українських родинах.
Це він разом з Андрієм Шептицьким чи окремо?
Він це робив разом з Андрієм Шептицьким, але на цей час Клементій Шептицький був в Унівській лаврі настоятелем, і це, власне, монаший, монаший устав допомагав, можливо, навіть більше переховати цих дітей, більше приділити їм уваги.
Так, це важлива тема.
Та, та, але я ще хочу додати до Клементія Шептицького, це те, що до нас в гості набагато вже разів приїжджала до нас пані Алдона Василяускіна, вона є президент, щоб я правильно назвала, президент Асоціації українських та литовських істориків. І, власне, вона привезла дуже багато матеріалів про Клементія Шептицького. Вона працювала в Володимирській тюрмі, в тій, де закінчив життя мученик Клементій Шептицький. Вона розказала, показала ті документи, які їй вдалося знайти там, символічну могилу Клементія Шептицького. Пані Алдона дуже багато працює над тим питанням, вона працює з нашими істориками, з нашими духівниками і видає цю літературу не тільки в Україні, друкуються її статті, але й в Литві.
Чому саме у Львові зібралася ця конференція цього?
Ця конференція була задумана світлої пам'яті Ярославом Дашкевичем і Анатолієм Миколайовичем Колодним. На, на даний час Анатолій Миколайович є головою Асоціації українських релігієзнавців, і він є доктор філософії, і він очолює відділення релігії в Інституті філософії імені Сковороди. І він до цього часу до нас кожної конференції приїжджає і бере активну участь. І вона, власне, конференція була як майданчик для зустрічей релігієзнавців всіх конфесій.
От що об'єднує Україну з Польщею, Білоруссю в релігійній тематиці на даний момент?
Ну, в релігійній тематиці з Польщею, з Білорусією в нас об'єднує багато питань. І на території Білорусі, і особливо на території Польщі є українські храми. Звичайно, частина їх вже немає, вона знищена, але частина все-таки є. І, власне, ті вчені, які приїжджають до нас на конференцію, це, як правило, мистецтвознавці. І мистецтвознавці розказують нам про ту спадщину, яка є вже не на території нашої України, вона є за кордоном. Але вони досліджують ці пам'ятки, вони досліджують ці ікони, які ще там збереглися, вони досліджують скульптуру, тобто вони досліджують те, що залишилося після того, коли звідти з території, наприклад, Польщі були виселені українці.
Чи впливає взагалі політична ситуація на стосунки між релігієзнавцями?
Ні. Ні, не впливає, не впливає.
Не впливає. І, і діалог завжди відкритий.
Діалог завжди в нас йде дуже відкритий, дуже гарний, і ми говоримо на всі теми, не тільки на про сакральне мистецтво. Наприклад, цього року до нас приїжджав із Польщі, з університету імені Вишинського, з Варшави Сергій Аношка, який підняв взагалі питання, які стосуються тільки католицької церкви, але проблема, яку він піднімав, є цікавою для всіх конфесій.
Розкажіть, де можуть львів'яни дізнатися інформацію про Климентія Шептицького, власне, оці унікальні факти з його біографії, які відкрилися на цій конференції? Чи, можливо, будуть ті виставки десь відбуватися, куди можуть потрапити бажаючі?
Ось зараз на даний час є виставка, яка працює у Музеї історії релігії. І на цій виставці представлені фотокопії, звичайно, тих документів, представлені особисті речі Климентія Шептицького. Тобто, хто хоче більше довідатися про е, таку постать, таку велику постать Климентія Шептицького, архімандрита Студійського уставу, це е, можна завітати до нашого музею.
А чи є інтерес? От, є.
Є. Є. Люди навіть просять кураторські екскурсії. Їх проводить наша Руслана Бубряк, завідуюча виставковим відділом. Вона цю виставку сама писала тематику, експозиційний план, тобто вона її зробила, цю виставку. І дуже багато є замовлень на кураторську екскурсію. Це означає, що кураторська екскурсія – це веде автор виставки і досконало про всі експонати, про, про всі документи розказує.
Які ще питання піднімались на конференції, що зараз релігієзнавців турбує на даний момент?
Ну, на даний час найбільше, звичайно, турбує питання Томосу.
Я можу тільки сказати, що перед конференцією ми робили круглий стіл про ем, надання Томосу Україні. До нас завітали е, Олександр Драбинко, до нас завітав отець Михайло Аніщенко, от, і які і наш... Е, е,
Чи обговорювали на конференції, власне, от зараз гучні заяви е, патріарха Філарета?
Ні, на конференції таких обговорень не було, бо ще ці заяви не були представлені так і не було ще, до, до, вже формувалася думка, але е, такого обговорення е, публічного не було. Були такі, а не публічно в кулуарах було.
А не публічно в кулуарах, що, як ставляться?
В кулуарах так і ставляться, кажуть, це все перемелиться, все стане на своє місце, і в Україні буде своя національна православна церква України.
Які зараз виклики стоять перед релігіознавцями, чи якщо вони є, звичайно?
Ну, щоб аж таких викликів, звичайно, нема. Ми живемо тим життям, яким живе суспільство, і тою політичною ситуацією, яка є в державі. І, і навіть те, що стосується релігійних питань, воно все одно вплітається у політичну ситуацію, яка є зараз у державі.
Яка роль релігії зараз у суспільстві? Чи справляється вона з своєю роллю?
Роль релігії, так, так, у двадцять першому столітті роль релігії в українському суспільстві, і, напевно, не тільки в українському суспільстві, стала дуже важливою. Люди почали прислухатися до цього, люди почали більше керуватися тими заповідями, які дає церква. Моральні цінності почали виходити на перший рівень. Якщо раніше це якось там згладжувалося, було так, то зараз це набуває дуже такої гарної ситуації. Гарна ситуація складається, тому що релігія починає займати перше місце в історії розвитку суспільства.
От на вашу думку, є зараз в українській релігії от такі люди, власне, як постаті такі великі, як Климентій Шептицький, як Андрей Шептицький, які присвятили все своє життя не лише служінню Богу, а й служінню суспільству. Чи є зараз схожі постаті? І якщо немає, то чому, на вашу думку?
Ну, я би не сказала, що немає, тому що багато священників, наших духівників вийшли із підпілля, і вони конкретно, прошу дуже, конкретно отець Севастьян Дмитрух.
Ви нам конкретно розказуєте, щоб люди знали, чим займається, чим, чому саме його ви виділили.
Він, він, ну, я його виділила, тому що він створив музей Андрея Шептицького. Він був у підпіллі. Він багато у підпільній церкві, він багато займався вихованням молоді, він присвячував себе вихованню молоді. І зараз він є активний член суспільства. Навіть візьміть цю ситуацію, яка була, відбулася у Славську.
Так.
Він там був, бо він є членом е, сакральної комісії при єпархії нашій. І, звичайно, що він там займав активну позицію. Це говорить про те, що такі священники є. Знаєте, все оцінюється здалеку.
Яка активна позиція, до речі, чи відомо вам, що зараз у Славську відбувається з церквою?
Ну, найдорогоцінніше збите і скинути у сміття біля церкви.
Чи можливо відновити ці речі, чи буде якесь покарання за такі дії?
Ну, це питання зараз обговорюється всюди, і в церкві, і в правових органах, і в обласній адміністрації, і в мистецтвознавці, і наша конференція прийняла резолюцію з цього питання, щоб, ну, як мусить бути якесь покарання за отакі речі, тому що це не можна пустити. Тому люди, ці і Сосенко, і Левинський, і вони відомі у суспільстві, вони, вони не в суспільстві, вони в світі відомі.
А на вашу думку, чому взагалі така ситуація трапилась? Ну, на вашу особисту.
Ну, я, знаєте, мені важко сказати, чому така ситуація. Я думаю, від неграмотності в першу чергу священника.
Чи з цим священником розмовляли, якось пояснювали йому, його позиція на даний час відома?
Я думаю, що розмовляли з священником, розмовляла і, і церковна влада, розмовляла і світська влада. Але е, наскільки я, наскільки мені відомі ці факти, в той день, коли збивали оці фрески всі, священника в селі не було. Він поїхав в Закарпаття, церкву закрили і збили все, що можна.
Ну, але це ж з його дозволу, напевно.
Ну, з його потурання.
Е, та розкажіть мені, будь ласка, от наступний рік він є ювілейний для Міжнародного форуму науковців-релігіознавців. Е, що буде відбуватися впродовж року у зв'язку з цим, з цим ювілеєм?
Ми вже почали підготовку до тридцятої ювілейної конференції. На останньому нашому виїзному засіданні, яке було в Унівській лаврі, теж з вшанування пам'яті блаженного Клементія Шептицького, люди висловлювали свої міркування, свої думки про те, як би організувати цю тридцяту конференцію. Звичайно, назва конференції не міняється. У нас далі будуть підніматися ці питання, які ми піднімаємо тридцять років поспіль. Вірніше, двадцять дев'ять, а це буде тридцятий рік. І вже ми почали свою роботу, тому що наш науковий збірник, це є таким великим здобутком для, для Інституту релігієзнавства, ввійшов у список фахових видань з питань історії. Так що люди хочуть друкуватися у нас, люди хочуть піднімати ті питання, бо приїжджаючи на конференцію, вони вже отримують науковий збірник, праця їхня видрукована.
Чи буде розширена біографія, власне? Ге- географія, перепрошую, так.
Географія. Ну, напевне, може, буде розширена. Я надіюся, у нас такий є задум, що ми Пошлемо запрошення тим людям, які були біля витоків нашої конференції на перших початках за кордон.
Ви маєте на увазі за кордон.
Так.
Зараз скільки країн ви об'єднуєте в своїх конференціях?
Ну, зараз цьогорічна була Словаччина, Польща, Білорусія, Польща, Білорусія, Литва, Литва та із Румунії був один допис, але тільки виступали в програмі.
Литва, ви згадували. Чи всі, до речі, погоджуються країни одразу на запрошення? Є інтерес до української спільноти релігіознавців?
Є, є, є. Особливо до нашої конференції є такий інтерес. До нас навіть приїжджають студенти, є таке містечко Сєдліце у Польщі, звідти приїжджають науковці до нас, але разом з науковцями приїжджають їхні студенти.
Дякую вам. Це була Марія Омельчук, завідувачка Інституту релігієзнавства Львівського музею історії релігії. Хочеться побажати єдиного, щоб релігія все-таки виступила об'єднавчим, е, об'єдну, об'єднувачем. Ще раз я щось. Ще раз. Я представлю і тоді ще раз. Давайте представлення. Це була Марія Омельчук, завідувачка Інституту релігієзнавства Львівського музею історії релігії. Хочеться побажати, щоб релігії вдалося все-таки оцю функцію об'єднуючу здійснювати у суспільстві і не було серед нас розбрату. Дякую, це була Вікторія Сотник. Інформаційний вечір. Зустрінемось буквально за декілька хвилин.